Привіт, світ, привіт, інтернет. Продовжуємо відео щоденник навколосвітньої подорожі Leo on the Road. Я залишив Буенос Айрес, столицю Аргентини з її хмарочосами. Це ми бачили в попередній серії. І зараз я в місті Кордоба. Я їхав цілу ніч. А зараз я в місті Кордоба, буквально в самому серці Аргентини. Принаймні так говорять місцеві. І де серце країни знаходиться? Явно не в хмарочосах, да? Зараз має приїхати Алехандро, і ми з ним їдемо на село. На село. І ось, власне, він і приїхав. Алехандро, hola, hola, ¿qué tal?
Hola, hola. Bien, ahí está.
Bien. І тепер я за 2 години їзди від міста Кордоба. Я в гостях оцих двох достойних людей. То Андрій і Сашко, Андре і Алехандро. Ellos son
Anfitriones.
mis nuevos amigos y mis anfitriones. Sí. Це ми так ідемо чай пить. Мате.
Para quitar el polvillo.
І там ще м'ята, бо пахне.
Ojo que está caliente. Ojo que no queme.
Ajá, despacio.
Despacito.
Y en estas vacaciones
Una de estas voy a comprar. Una Renault 4. Con la carpa arriba, hay una carpa.
Так, ішли по вулиці і нарвали маракуї.
A ver si está, le pregunta.
Вчора я жив бомж-бомжом в хостелі, в самому дешевому хостелі в Буенос-Айресі. Тепер я живу в картинній галереї. Зараз підемо подивимося, і ми вибираємо між пластинками і касетами.
Está malo.
A la huella, a la huella,
A ver qué te voy a hacer escuchar.
por las pampas heladas. A la huella, a la huella, cortando campo. No hay cobijo ni fonda, sigan andando. Florecita del campo, si ninguno te aloja, donde naces, florcita, que estás creciendo? Palomita asustada, grillo sin sueño. José y María, con un Dios escondido nadie sabía. A la huella, a la huella, présteme una tapera. A la huella, a la huella, soles y luna.
Тут кажуть багато оригіналів, а в Луврі копії. Ну, а я пішов стиратися і чистить картошку.
Lado.
На сніданок мали круасани з кавою під класичну музику.
Y no tiene validez. Entonces le dije, mira, filmar al margen, atrás.
Тепер завантажуємося в оцей фіат і йдемо дивитися навколишні гори.
No sería para entrar de agarrar. Ella es la presidenta del centro vecinal.
Оці таблички з іменами, якими буквально заповнена скеля, то є звернення вірян до Господа Бога з проханням про допомогу, як правило, про здоров'я близьких.
Бувають місця, з яких швидше втікти хочеться, бувають місця, типу якось це, ці скелі всипані кварцем, в якому хочеться бути довше. Я прям тут наче здоров'я набираєшся, начебто, набираєшся якоїсь волі. Набираєшся, та просто набираєшся свіжого повітря. Як це все блищить на сонці. Досі мені з голови не виходить, наскільки я залежний, напевно, від сонця, від погоди, від того, що навколо мене дійсно. Вчився, вчився, все життя вчився не звертати увагу, а бути десь там, в глибині себе, всередині. Але виходиш, бачиш цю красу і душа радіє, душа щаслива.
Allá donde está la cama. Ahí están las velas grandes, están ahí.
Aquellas canas.
¿Cómo te va?
Ола.
Leo.
Лео.
Yo anduve por allá. A ver, hermano.
А звідки в нас в людях оте бажання вилізти на самий вершечок отуди? Не знаю. Можливо, ми чимось до того дерева близькі. Воно теж тягнеться вгору, тягнеться до сонця. А ну йдемо сходимо туди. Вітер. І кварц блищить на сонці. Тут згори дуже добре дивитися, як хмари літають. Вон іде хмара. Чорна пляма, бачиш? Щось я не пойму, щось або я трошки схуд, що мене штани почали спадати. Сонячна, прекрасна, чудова погода. Зараз спустимося туди вниз до води. І влаштуємо собі пікнічок. Недаремно ж я вчора там на кухні нарізав, накришував. Ой.
Олександр мені показує, каже, йди сюди, дивися, що там. А ну пішли. Ке?
Ahí.
Ага.
Ahí, ponete acá. Mira acá, acá. Acá.
Тут не глибоко, але відчуття, що ти стоїш на краю каньйону, присутнє. І це ж треба кудись залізти, щоб там по бутерброду з'їсти. Правильно ж? Правильно. А як же ж інакше? Зараз мені пригадалося, що щось подібне було в Туреччині. Теж було таке перше відчуття щастя. І ось такі каменюки, як тут.
¿Sí? Y acá la tenemos.
Каже Алехандро, пішли, покажу, ти ще такого не бачив. Ну, пішли. Ну, ми в чомусь однакові, ми одному й тому ж радіємо. Por favor, muéstrame cómo hacer, cómo preparar mate.
Oh, ya. Bueno, ya está preparado.
Bueno, hace
Después, el próximo.
Ага. Sí.
next time.
Ага.
Está un poco caliente, ¿no? Cuidado. Sí.
Тут увесь секрет, вся справа в от такому кухлі з двома ручками. Інакше нічого не вийде. І тут хлопці поставили, ну, те саме одвічне ключове питання. То купатися чи не купатися? Хіба то питання? Що робить? А я знаю, для чого ми сюди лізли і для чого мене в ту воду заганяли. Бо тут же ж воно ж смачніше втричі. Ми продовжуємо кататися околицями містечка Танті. Ой, будемо перебиратися через воду. Оп. Так. І отак. Красиво і не сильно мокро.
З того світу вороття не бува ніколи. І тому я п'ю життя, мов росу ранкову.
Nombre originario acá en
П'ю невдачі
Зараз ми потрапили на пасіку.
суєту і щастя і біду на цім світі на тім світі не дадуть.
У нас у діда була пасіка. Мед продавати.
Мертві бджоли, мертві бджоли, мертві бджоли не гудуть. На цім світі пий соколи, на тім світі
different tree.
Угу.
мертві бджоли, мертві бджоли не гудуть.
Так, значить, оце акація, а це я не знаю, що це. Угу.
Eso acá.
Voy a tocar. Medio de algarrobo.
Як би то сказати, то таке місце, в якому із меду роблять, ну, буквально все, що хочеш.
Sí, dos me voy a llevar porque uno para regalar y uno para.
Окрім меду, і вино роблять із нього, і пиво, я бачу, роблять, і всякі пряники, і, ну, все, що завгодно.
No tenés
Зараз в місті Коскін, провінції Кордоба. Ось тут такі статуї, це люди, які багато зробили для музики в Аргентині. А у мого хоста Алехандро є вініли оцього дядька.
A la huella, a la huella,
Вдома ми там бачили з вами велику колекцію.
présteme una tapera.
А?
A la huella, a la huella, soles y luna, los ojitos de almendra, piel de aceituna.
Як живий.
Ay, burrito del campo, mi niño está viniendo. Un ranchito de quincha solo me ampara. Dos alientos amigos, la luna clara. José y María, con un Dios escondido nadie sabía.
Я думаю, то не буде новиною, що Аргентина має одну з найбільших діаспор українців в світі. І ось пам'ятник данина українським мігрантам 1897-1997 роки. Ось як бачимо, українці діставалися сюди морем. Та що, з клунками, з торбами. А і тут було непросто, тут люди тяжко працювали, як бачимо. Але ж теж українці, що далі? Гопак!
Стежина полем пролягла до мого рідного села. І це я бачу у вісні, бо я тепер на чужині, на чужині, на чужині. Короткі ночі, довгі дні, немає з ким поговорить. Серце щовечора щемить на чужині, на чужині. Короткі ночі, довгі дні.